Всім привіт! З вами я, Назар, і ви на моєму каналі. І сьогодні я хочу перепройти Poppy Playtime 1, але вже з телефонної версії. Тому давайте не буду тягнути кота за хвоста і погнали в нову гру. Чому не запускається? О. Так. Ну, відео, мені здається, всі бачили, я його пропущу, тому що, ну, перша частина вже всі її давно пройшли, як і я, але просто з комп'ютера. Так. А це максимальна графіка чи ні? А ну давайте я провірю. Так, ну вроді нормальна, максимальна графіка. Я думав, що це середня графіка. Ну ладно. Так, давайте візьмемо зелену касету і її вставимо. І далі я вже знаю код, тому зразу йду відкривати от оці от двері.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory.
Та блін, що воно натискається, куди мені не треба?
If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Так, зелений, рожевий, жовтий, червоний. Так, все.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Тепер беремо касету і вставляємо. Та ну блін, воно буде. Воно довго буде, тому я зроблю вам таймлапс, як воно то все загружає. Так, все, воно вже має відкрити кришку. Відкривай, будь ласка, ну швидше, ти чого так довго? Та відкривайся, та вже пройшло відео. О, все, нарешті. Нарешті ми отримали свою руку. Так, все. І тепер йдемо до нашого улюбленого Хагі-Вагі. Так, воно попаду. Та яка коробка? Та, ну, автоматично присідає. Так. Нарешті ми побачимо нашого красавчика. Давай. Ну, чого воно не відкривається? То чого воно не відкривається? О, все. Нарешті. Опа, наш Хагі-Вагі. Але якийсь він негарно виглядає. Так. Ні, він якось негарно виглядає. З ним щось не так, він якось некрасиво виглядає. Але ми професіональні електрики і зараз все перемонтуємо. От вириваємо цю штуку і зараз все швиденько перемонтуємо. Ми професіонали в цій справі. Так. Він зараз має зникнути. Ну да. Так, скануємо знову руку. Ну, швидше скануйся. Опа. Двері відкриваються, і ми бачимо руку Хагі-Вагі. Ну, йдемо туди. Так, довгий коридорчик.
Ну, капець. Для чого його таким довгим робили? Мені цікаво. Так. Зараз ми маємо зібрати батарейки, щоб встановити і запустити цю клешню. Йой, о, батарейка. Зразу вставляємо. І я бачу зразу зелену батарейку. Підбираємо, підбираємо. Так, тепер ще треба знайти жовту та червону батарейку. Так, я жовту бачу. Вон, вон, вон. Та йой, чого воно не забирається? О. Так, і тепер залишилось знайти червону. Так, вроді тільки червону. Так, де вона ж? Є. Вона ж тут мала бути. Так, де вона, блін? Ну де? О! Пс, за спиною була. Так, тепер це вроді всі батарейки ми зібрали, тепер йдемо їх вставляти в цей ковш, це пульт управління, не знаю. Так, ну і зараз ми маємо, по суті, побачити того Хагі-Вагі. Да, от, дивіться. От дивіться, на нас дивиться. Все, сховався. Так, і тепер нам зараз буде червона рука. І нарешті, якраз таки, ми перейдемо до головної сцени, там, де ми будемо тікати від нього і так далі. Червона рука, але вона з нами ненадовго, лише на першу частину. В другій частині нас зникне. Так, все. Ми отримали легендарну другу червону руку. Так, скануємо синю руку і червону. Червону, отак. Все. І чого воно не відкривається? О, все. Нарешті. Так, і тепер біжимо. І тут буде зараз проста головоломка, яку ми зараз на easy, на швидко вирішимо. Там просто вона доволі проста. Так, беремо сюди. Чого на руки не працюють? Сюди. Та йой, сюди. І тепер обходимо. І синьою рукою заживляємо. Опа. Ну. І чого ми не їдемо? Можемо походити собі. Ну. І. Ну. А! Куди воно мене тепехнуло? Але ми будемо довго їхати, я роблю вам таймлапс. Так, ми вже приїхали. І тепер ми маємо зробити іграшку. Звісно, ми йдемо наверх і будемо ну, проводити там електрику, як професіональний ДТЕК. Так. До речі, оця касета, що ліворуч від нас, мала бути праворуч від нас і там знизу. Це в комп'ютерній версії, хто не бачив, подивіться от оце от відео. А тепер дивіться уважно, як розв'язати цю головоломку. Берете. Берете. Та йой! Та берете оцю штуку, пересуваєте її сюди, біжите туди і пересуваєте її сюди от. І обводимо от ці от стовпи. І біжимо до цього щитка і проводимо електрику.
Але я хочу ще зробити собі качельки. Беремо отак от і беремо другою рукою теж сюди, а воно чомусь вчепиться туди. І можемо отак от покататися, поки воно проводить струм до цього щитка. Ми вже запускаємо щиток і беремо, нажимаємо на важелі, щоб зробити іграшку, яка дасть нам пропуск до Хагі-Вагі, який потім захоче нас з'їсти. Надіюсь, на телефоні буде так само просто тікати, як і на комп'ютері. А на комп'ютері я з першого разу пройшов.
Куда? А, ні, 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 ні!
Вроді з першого разу пройшов. Так, ну не суть. І тепер ці очі дивляться на нас, а я для вас роблю таймлапс. Все, таймлапс закінчився. Тепер забираємо нашу іграшку Кото-бджола. Дивна іграшка Кото-бджола. Все, забираємо її. Забираємо її. Забираємо. І тепер йдемо її вставляти, щоб просканували. І. Стоп, що? Чому не тепехнуло? А, не суть. Давайте йдемо до нашого улюбленого Хагі-Вагі. Все. Давай. Во, красавчик, дивіться. Але ми краще від тебе підтечемо і на тебе потім звалимо коробку. Все, побігли, давайте. Я професіонал і з першого разу пройшов вентиляції. Тому має бути просто. Все, давай, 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 швидко, він тепер за нами біжить. Швидше, біжи, біжи, давай, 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 будь ласка. Не тупий, давай, швидше, біжи, біжи, давай, давай. Ми не бачимо його, де він ззаді десь біжить. Але маємо встигнути швидше. Давай, давай, вставай, давай, будь ласка, швидше, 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 давай. Давай, давай, та не, давай, не сповільнюйся, біжи швидше. Персонаж, не сповільнюйся, я тебе прошу, не сповільнюйся. Так, все, давай, давай. А, точно, вони само присідає, так, все. Ну що, не встиг, не встиг, ха-ха, не встиг, а я швидше від тебе, ха-ха. Так, і тут, звісно, перед нами закриваються двері. І там наш Хагі-Вагі хоче нас з'їсти. Давай швидше відкривати двері і біжимо, біжимо. Давай, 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 біжи, біжи, біжи! Швидше, біжи! Так, все, ми в безпеці. І тепер скидаємо на нього коробку. Все, не треба за нами гнатися. Все, поняв? А не треба було за нами гнатися. Ха-ха. Вже другий раз ми його скинули. Вже другий раз на нього скинули коробку. Так, і тепер залишається звільнити Попі. Саме простіше. Ну, потім вона ще в другій частині нас добряче поковбасить. Звісно, і спустить нас в третю частину до кота, того фіолетового.
Так. Ну і далі потім ще щось станеться. І, коротше, не знаю, це вже буде четверта частина, і тоді ми подивимося, що буде далі. Я, до речі, ще для вас знімаю, зразу після першої частини знімаю для вас другу частину Poppy Playtime. Надіюся, все буде швидко. І я вам буду кидати спойлери в Telegram канал. Підпишіться обов'язково. І ми вже дійшли до кейса нашого з Попі. Відкриваємо. Але чомусь я досі до сих пір все щось бачу. І бачу лампочку червону. Нічого не зрозумів. В комп'ютерній версії все темне. Ну все, ми пройшли Poppy Playtime 1. Так, а мені треба вийти на головний екран. Ну, цю заставку. Все. Ну все, друзі, ми пройшли Poppy Playtime 1 на телефоні. Думаю, тобі сподобалось відео, надіюсь, було цікаво. Тому підпишись, постав вподобайку та напиши свій коментар, як тобі відео. Тому з вами був я, Назар, і всім пока-пока!